Шановні журналісти, громадські активісти. І мені сьогодні доручили від штабу національного спротиву прочитати заяву, звернення до тернополян і до Тернопільської громади в області. Заява штабу національного спротиву. Тернопільський обласний штаб національного спротиву закликає мешканців Тернополя і Тернопільщини підтримати мирний протест українського народу проти злочинного режиму загальноміським та загальнообласним страйком. Зараз не час працювати на криваву владу. Зараз час дати їй відсіч, показавши свою єдність і небажання жити в поліцейській державі. Закликаємо всіх свідомих українців їхати обороняти столичний Майдан. Саме там вирішується, бути Україні вільною чи ні. Ті ж, хто в силу певних обставин не має змоги їхати до Києва, просимо вийти на майдани обласного, районних центрів, містечок, сіл і селищ, аби спільним, мирним протестом підтримати усіх, хто сьогодні стоїть на барикадах за майбутнє нашої з вами країни. Звертаємося до ректорів вищих навчальних закладів міста й області. Не перешкоджайте своїм студентам приєднуватися до мирного спротиву українців. Від нашої свідомої позиції нині залежить доля України і кожного з нас. 19 лютого 2014 року. Дякую.
Тобто страйк оголошено з сьогоднішнього дня?
Так. Ми просимо підтримати хоча б тих людей, які не можуть їхати до Києва. Просимо підтримати, щоб вони закрили свої магазини, вийшли на вулиці по мірі можливості. І аби ті люди, які працюють, наприклад, в прокуратурі чи в інших урядових установах, теж показали своїй тернопільській громаді, що вони насправді дуже вболівають за те, що відбувається в країні.
Ну, я так зрозуміла, що Сергій Надал, наш міський голова, сказав,